Священик Олексій, а скажіть, чи обов'язково на похороні цілувати покійника?
Слухаю. Ні, не обов'язково. Не обов'язково. В селах такі традиції були і ще залишаються до сьогодні. Всі йдуть, цілують, та рідні, близькі там. Звичайно, що маєте попрощатися, то вже, то вже земля, то вже все. То придається тлінню. Я в дитинстві мав такий дитя, дитячий травматизм через, через чин поховання. Бабця моя пхає мене в плечі, йди, цілуй, каже, Ліду. А Ліда то родичка далека. Цілуй Ліду. Я пішов до тієї Ліди, а її вже чути. Я до сьогодні той, би сказати, неприємний момент пам'ятаю. І так воно, знаєте, десь навіть така травма духовна від того, від того, знаєте, від того балакання і, і того прощання. Тому, дорогі, не обов'язково цілувати покійних, хай вони собі спочивають у мирі, а, а ви собі живіть і цілуйте живих. Діточок, онуків обнімайте. О, і хай Бог вас всіх благословляє. З Богом.